Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У Луцьку на набережній автівка врізалася в автобус із людьми. Командира двісті одинадцятої бригади, де знущалися з бійців, затримали після обшуків у його помешканні. Авіакатастрофа у Південній Кореї. Загинули майже дві сотні людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять дев'ятого грудня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. За трагічних обставин загинув один із засновників Колківського осередку Національного альянсу Михайло Зубр-Ярошик. Від початку повномасштабного вторгнення він став на захист рідної землі. Був бійцем другої роти п'ятдесятого батальйону Волинської сотої бригади. У серпні дві тисячі двадцять третього року демобілізований зі Збройних сил України за станом здоров'я. У Михайла залишилися дружина та син. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника. У селі Світязь Шацької громади Ковельського району трапилася пожежа. Горів магазин будматеріалів. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, вогонь спалахнув у дерев'яній одноповерховій будівлі котельні магазину та швидко поширився. Для ліквідації пожежі прибули рятувальники міста Любомель, селища Шацьк, а також залучили працівників місцевих пожежних команд сіл Пульмо та Грабове. Пожежу вдалося ліквідувати о двадцять третій вісімнадцять. Для гасіння застосували п'ять пожежних спеціальних водяних стволів. Про постраждалих інформації не надходило. Причина пожежі встановлюється. Не обійшлося на Волині і без Де Те Пе. Так, двадцять дев'ятого грудня у Луцьку сталася дорожньо-транспортна пригода на набережній. У місцевих пабліках опублікували відео, на якому видно, як водій УАЗ врізався у автобус із людьми. Автівки зазнали незначних механічних пошкоджень. Про постраждалих інформації не надходило. На українсько-польському кордоні затримали жінку, яку два роки розшукували правоохоронці Волині. Як повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби, інцидент трапився у пункті пропуску Грушів. Жінка прямувала на виїзд із України. За інформацією однієї з баз даних, стало відомо, що громадянку два роки розшукують волинські правоохоронці. Наразі жінку передали працівникам Нацполіції.
На Волині рятувальники визволяли рибалок, котрі застрягли із пробитим човном посеред озера. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, інцидент стався на озері Пулемецьке. На місце події прибули рятувальники водолазно-рятувального відділення селища Шацьк. Водолази Де Ес Ен Ес моторним човном за допомогою мотузки доправили човен з людьми до берега. Від медичної допомоги потерпілі відмовилися. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на двадцять дев'яте грудня російського артилерійського обстрілу зазнав Нікопольський район. Про це повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Вночі ворог двічі накривав вогнем Нікопольщину. Гатили з артилерії по Покровській та Червоногригорівській громадах, поінформував він. За інформацією начальника області, люди не постраждали. Армія Р Ф тричі обстріляла прикордонні території та населені пункти Сумської області. Про це повідомили у Сумській О В А. Зафіксовано чотири вибухи. Обстрілів зазнали Есманська та Середино-Будська громади. Також окупанти скинули вибухівку з дрона на жительку Станіслава Херсонської області. Як повідомляє Херсонська О В А, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження дістала вибухову травму та уламкове поранення ноги. Потерпілій надали меддопомогу на місці. Від госпіталізації вона відмовилася. Також у Херсонській області у селищі Тягинка російські військові скинули з дрона вибухівку на автомобіль. Внаслідок цього загинув чоловік. Слідчі Державного бюро розслідувань провели обшук у командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади полковника Олега Побережнюка, який вийшов з-під варти під заставу у дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. Йому готують нову підозру, тепер за бездіяльність через знущання у бригаді. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерело в правоохоронних органах. За даними співрозмовника, представники Де Бе Ер прийшли до Побережнюка додому. Правоохоронці вважають, що полковник знав про факти катувань у бригаді впродовж лютого-липня дві тисячі двадцять четвертого року з боку офіцера Владислава Пастуха, але ніяк на це не реагував. Наразі відомо, що Побережнюка затримали і доставили до Києва. Нагадаємо, раніше командиру двісті одинадцятої бригади оголосили підозру у зловживанні службовим становищем. Він вийшов з-під варти під заставу дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. А днями правоохоронці оголосили підозру Владиславу Пастуху, який, за даними слідства, неодноразово застосовував насильство, щонайменше щодо трьох військовослужбовців.
У Молдові викрили нову мережу нелегальної міграції чоловіків з України, члени якої допомагали українським призовникам перетинати українсько-молдовський кордон за десять тисяч доларів США. Як передає Укрінформ, про це із посиланням на заяву прикордонної поліції Молдови повідомляє Ньюсмейкер. Зазначається, що злочинне угрупування діяло на придністровській ділянці молдовсько-українського кордону в районі українського міста Кодима на Одещині і молдовського села Плопь. Відомо, що після потрапляння у Молдову мігрантів передавали іншим членам угрупування, які під приводом легалізації їхнього перебування вимагали додаткові винагороди і вводили українських громадян в оману. Пізніше мігрантів нелегально переправляли до країн Є С. У відомстві додали, що тринадцятого грудня правоохоронці затримали у Кишиневі громадянина Молдови двадцять три роки, який є членом злочинного угрупування. Його затримали на сімдесят дві години, після чого помістили під домашній арешт на тридцять днів. Розслідування справи триває. На тимчасово окупованій території Донецької області знищено чотири об'єкти із телекомунікаційним обладнанням незаконного оператора зв'язку «Фенікс», який використовують російські загарбники. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. За даними розвідників, інша пожежа також поплавила обладнання для стільникового зв'язку на території Ленінградської області Р Ф, а ще одна зруйнувала три залізничні релейні шафи управління залізничним рухом у Ярославській області. Як зазначили у ГУР, ускладнення і перешкоди для логістики та зв'язку російської окупаційної армії – важливий процес, який не припиняється. Тепер до новин світу. В аеропорту Муан на південному заході Південної Кореї під час посадки розбився літак, на борту якого перебувало майже двісті людей. Відомо, що більшість загинули. Про це пише Йонхап. Авіатроща сталася двадцять дев'ятого грудня, коли літак приземлявся після прибуття зі столиці Таїланду Бангкоку. Зазначається, що судно вилетіло за межі злітно-посадкової смуги та врізалося у бетонну стіну, а потім вибухнуло. Літак охопив вогонь. Наразі рятувальники вже підтвердили, що загинули сто сімдесят дев'ять людей. Двох людей все-таки вдалося врятувати – пасажирку й одну працівницю екіпажу. Вони в лікарні. Більшість пасажирів були корейцями, за винятком двох громадян Таїланду. В аеропорту створили тимчасовий морг, де зберігають тіла загиблих. Посадовці вважають, що причиною аварії могло бути зламання шасі, що, ймовірно, сталося через зіткнення з птахами. На місці розпочали розслідування, щоб встановити точну причину.
Ще одна авіакатастрофа трапилася у Канаді. У канадському Галіфаксі після жорсткої посадки літака Air Canada частина борту загорілася. Про це, як пише «Українська правда», повідомили у твіттері аеропорту Галіфакс. Зазначається, що ввечері двадцять восьмого грудня літак, який прибув зі Сент-Джонса, здійснив жорстку посадку, після чого його частина загорілася. За словами пасажирів, під час посадки літак почав нахилятися вліво, що спричинило сильний удар, а одне із крил ковзнуло по злітно-посадковій смузі, викликавши іскри. Очевидці повідомили, що побачили вогонь та дим з лівого боку борту. Пасажирів негайно евакуювали через аварійні виходи. Усі, хто перебував на борту, включаючи екіпаж, залишили літак без серйозних ушкоджень. Аеропорт Галіфакса закрили для проведення аварійно-рятувальних робіт і очищення злітної смуги. Причини інциденту поки розслідують. Попередньо відомо, що одне із шасі літака могло не розкритися належним чином. Російські військові, ймовірно, збили літак азербайджанських авіаліній, прийнявши його за безпілотник. Про це пише ен бі сі News. Відомо, що президент Азербайджану Ільхам Алієв заявив, що літак, який зазнав лиха на територію ер еф в Актау, був обстріляний із землі. Підкресливши, що літак був збитий ненавмисно, Алієв сказав, що визнати свою провину, своєчасно перепросити перед Азербайджаном, який вважається дружньою країною, і донести це до громадськості – все це були заходи та кроки, які необхідно було зробити Росії. Опозиційна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі добровільно залишила президентський палац. Тим часом Михаїл Кавелашвілі у парламенті склав присягу, пише проєкт Радіо Свободи «Ехо Кавказу». Зурабішвілі вийшла до учасників акції, які зібралися біля президентського палацу Орбеліані. «Я хочу сказати вам і дати вам звіт. Шість років тому я склала присягу на Конституції, але ще більше – у вірності країні і вірності вам. Тому я сьогодні тут, і ця лояльність не зміниться в будь-якому випадку. Чи я в палаці, чи поза палацом. Я вийду з вами і буду з вами. З собою я забираю легітимність, прапор, вашу довіру», – сказала вона. За її словами, інавгурація нового президента Михайла Кавелашвілі – пародія. Тим часом у парламенті Грузії прийшла інавгурація обраного виборчою колегією президента Кавелашвілі. Він склав відповідну присягу, при цьому на інавгурацію не були запрошені представники європейських країн та США. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.